Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію "Весна у віночку". Але на початку пропоную вам зорову гімнастику, яка називається "Сонечко".
Жовта зірочка у небі всіх нас зігріває, нам дарує новий день, світлом обіймає, заряджає все кругом, настрій підіймає. Дуже ми сумуємо, коли його немає. Сяй, сяй, сонечко, промінці золоті, сяй, сяй, сонечко, радість на землі. Сяй, сяй, сонечко, промінці золоті, сяй, сяй, сонечко, нам завжди.
Для роботи ми візьмемо кольоровий папір блакитного кольору, пензлик, олівець, клей, ножиці, зелений кольоровий папір, з нього виріжемо листочки, з жовтого, помаранчевого та рожевого ми виріжемо квіти для віночку, великі та маленькі, а також яскраві серединки. Ще нам будуть потрібні смужки жовтого кольору, а також очі. І не забуваємо обов'язково взяти клейонку та серветку. Першими ми будемо приклеювати смужки жовтого кольору, це волосся. Потім будемо робити віночок. У волоссячки заплутається молоде соковите листячко. Приклеїмо очі та домалюємо носик та ротик. Приклеюємо волоссячко.
Тепер будемо робити віночок. Для цього візьмемо ось таку широку смужку і зараз на неї будемо приклеювати квіти. Спочатку великі, а потім маленькі. А щоб віночок був об'ємний, з одного та з іншого боку потрібно смужку ось так загнути. Намазуємо края клеєм та приклеюємо. І квітковий віночок для весни, подивіться, дітки, він має об'єм, він об'ємний. Тепер ми будемо приклеювати листочки.
Підкрутимо волоссячко весні за допомогою ножиць. Приклеюємо очі та домальовуємо носик та ротик. Сьогодні, друзі, ми з вами на занятті з аплікації створили справжнє диво – весну у віночку, яка крокує нашим краєм і дарує яскраві весняні квіти та тепло. До побачення, малята!